Запам'ятайте, лише кілька дієслів мають закінчення «ем» в першій особі однини, в особі я у теперішньому часі. Це слова wiedzieć, jeść, umieć, rozumieć, śmieć і похідні від них. Wiedzieć – ja wiem. Jeść – ja jem. Umieć – ja umiem. Rozumieć – ja rozumiem. Śmieć – ja śmiem. Що значить похідних від них? А це значить, що ми можемо додати до дієслова префікс і навіть цим змінити його значення. Але відмінювання, тобто закінчення цього дієслова, не зміниться. Наприклад, wiedzieć означає знати. Але давайте додамо префікс по і вийде powiedzieć – сказати. Якщо ми додамо опо, буде opowiedzieć – розповісти, odpowiedzieć – відповісти, przepowiedzieć – передбачити. Це як шапка. Яку б шапку ви не вдягали на голову, ноги ваші залишаться такими самими. Я wiem, ja powiem, ja opowiem, ja odpowiem, ja przepowiem. До цієї компанії не забуваємо зарахувати дієслово być. Ja jestem. Отже, ja jestem, ja wiem, ja jem, ja umiem, ja rozumiem, ja śmiem. Якщо вам потрібна граматика простими словами, підписуйтесь на наш канал в Телеграмі і вчіть польську мову разом з нами.